Усім привіт! Вітаю вас на каналі Я ДУША. Мене звати Аліна, я авторка трансформаційних програм та глибоких медитацій для жінок. У сьогоднішньому випуску ми з вами поговоримо про терапію, тренування, причини фінансового росту, внутрішнього критика, любов до себе, благочинність і ще багато речей. Ви скажете: Аліна, почекай, чому про все на світі будемо сьогодні говорити? Тому що я для вас підготувала свої 8 поворотних рішень та усвідомлень за минулий рік. Хто стежить за мною в інстаграмі, знає, що мені нещодавно виповнилося 33 роки, і щоразу, коли я проживаю перехід у свій персональний рік, я займаюся своєю улюбленою писаниною. Обов'язково виписую поворотні події цього року, свої головні усвідомлення та рішення, які стали поворотними. І я дивлюся свій блокнот і думаю, чого цьому всьому добру пропадати десь на сторінках, якщо воно може послужити іншим. Отож, поїхали. Моє перше поворотне рішення року, що минув, я пішла в тренажерку. Раптом ви не в курсі, у мене солідне залізне минуле. Я була фітнес-тренером, працювала в качалці, качала мужиків, плювала через плече, але це було дуже давно. І в той період часу мої тренування, вони були не з любові до себе, а вони були більше про неприйняття себе, бажання себе якось покарати і познущатися над собою. Це були занадто складні тренування до запаморочення, до поганого стану в перші дні циклу. Я зараз все це згадую і думаю, боже, як можна було аж так себе не любити і аж так над собою збиткуватися. І оскільки це була моя професія, оскільки цього було занадто багато в моєму житті і все воно було через надрив, у мене пішла серйозна відраза до тренажерної зали і на певний період часу взагалі до тренувань. Але потім я трошки реабілітувалася і, як я це називаю, час від часу смикалася вдома. Але саме в цьому році я відчула бажання і готовність, що я хочу спробувати ще раз, але вже з любові до себе. І що я вам хочу сказати, я насправді кайфую, я дуже пишаюся собою, тому що я бачу свою регулярність, я насолоджуюся від самого процесу, тому що завжди вмикаю улюблену музику в навушниках, і вона мене заряджає і наповнює в процесі. Я вже бачу дуже крутий, красивий результат, який саму мене надихає, і я себе хвалю, і я собою дуже задоволена. Тому наразі це досить позитивний досвід, і не забуваємо, що я вже в категорії 30+, і Я відчуваю потребу більше і скрупульозніше дбати про свій фізичний стан і наповнювати своє тіло, свій аватар, який допомагає мені реалізувати моє призначення, силою. І я не знаю, як вас, але мене дуже надихають красиві авторитетні жінки, які показують свої тренування, тому раптом я для вас теж авторитетна. Хочу тут залишити невеличкі вставочки, щоб вас також замотивувати, надихнути на регулярну турботу про себе. Моє наступне поворотне рішення року, що минув, це психотерапія, її величність. Це був перший рік, коли я була регулярною в роботі з психотерапевтом. Насправді, я ще в 22-му році робила спробу знайти свого спеціаліста, але тоді якось щось все було не те і не так, і я закинула цю ідею. А зараз відчула потребу, сформувала намір, і до мене прийшли саме ті люди, з якими мені дуже комфортно працювати. Хочу поділитися, що для мене взагалі терапія? Для мене це час для себе, час, коли я досліджую себе, коли я дивлюсь в свої рани, коли я їх зцілюю, коли я розумію мотиви своїх вчинків, дій, коли я дивлюся в дитинство і бачу там причини того, як я зараз реагую, проявляюсь, і додаю собі всього того, що мені не вистачало. Мені дуже подобаються наші сесії, тому що завдяки ним я ще глибше і більше знайомлюсь з собою. Знаєте, коли ми дивимося на якийсь предмет довго, ми прямо його досліджуємо. І з часом для нас відкриваються деталі, яких ми не бачили до цього,
Що ти став вилупився? Ти що, то його?
які ми не могли осягнути до цього. І точно так само, чим більше ми дивимося всередину себе, тим більше ми самі для себе розкриваємося, тим більше ми самі себе розуміємо. І насправді тим більше ми самі себе любимо. Тому що полюбити себе можна тільки познайомившись з собою. І завдяки своїй терапії я вчуся на себе дивитися очима любові, а не критики. У мене є такі паттерни, вони йдуть з дитинства, це моя правда. Так я була навчена, так я завчила, так я звикла. І я продовжую працювати з цим і спостерігати, які красиві наслідки в цієї роботи над собою. Також я шар за шаром продовжую зцілювати свою внутрішню дитину. Зараз я вже точно можу сказати, що я свідомо кайфую, насолоджуюсь, присвоюю і святкую свої перемоги. Тому що раніше, навіть досягаючи якусь, наприклад, фінансову ціль, ти вже біжиш далі. І Не встигаєш зупинитися і побути в цьому моменті, розчинитися в ньому, присвоїти його собі. А зараз я це все роблю, але я навчила себе так робити. Я раніше так не вміла. І також я навчилася бачити і приймати, і любити такі прояви, як слабкість, як відсутність продуктивності, небажання будь-що робити. Тому що раніше я мала до себе претензію. Доколупувалася, чому, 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 давай, <laughs> працюй, роби. А зараз я дуже чітко розумію, що це певні сигнали, маяки, через які моє тіло, моя особистість, моя душа, моя менталочка, як завгодно можна це називати, я до себе звертаюсь таким чином і прошу про відпочинок і про потребу в турботі, заявляю про неї. І от коли я втомилася, коли я вже непродуктивна, це як сигнал собі, що все, крихітко, видихай, зупиняйся, відпочивай, побудь, побудь для себе, побудь для сім'ї, всю роботу не переробиш, всі гроші не заробиш, розслабляйся. І мені дуже подобається ця моя помірність, яка у мене з'явилася. Третє, чим я хотіла поділитися, рік, який минув, був для мене роком вибудовування балансу між роботою і відпочинком. І буквально вчора я прочитала дуже класну фразу з книги «Есенціалізм», вже всі її прочитали, нарешті, і в мене руки дійшли. Звучала вона так: працювати на межі можливого легко, а менше працювати – це справді виклик. І я цю фразу відчуваю просто кожною своєю клітинкою, тому що це мій досвід. І він полягає в тому, що соціальна реалізація для мене, я не знаю, вона як по маслу.
Easy.
Я не скажу, що там немає проблем, що там немає викликів, що я там не виснажусь. Це все є. Але все задумане в ній виходить. У мене скрізь все виходить задумане.
Це вийшло не ідеально, але мені подобається.
Але в реалізації свого таланту, оскільки я точно виконую своє призначення, у мене дуже успішний проєкт, він росте просто семимильними кроками, ми рухаємося кудись до Олімпу.
Меня боги Аллахи выбрали и мной постоянно занимались.
Все дуже класно, фідбек шалений, фінансова сторона більше, ніж задовольняє. І в такому разі досить складно буває зупинитися, тому що тобі хочеться ще більше, ще краще,
Мій мозок, наче як динаміт, розриває всіх.
ще швидше. В цьому всьому дуже легко насправді себе загубити. І раптом серед вас теж є такі затяті роботуни, як я. Маякніть мені в коментарі, щоб я знала, скільки нас. І дуже часто в таких затятих роботунів виникає ілюзія, що відпочинок – це пауза, що це зупинка, що в мене тут муха літає.
Вона, якщо що, чемна і передавала вам привіт. Я казала про ілюзію, що ніби коли ти відпочиваєш, ти зупиняєшся, ти не рухаєшся. Але насправді це абсолютно не так, тому що відпочинок – це бізнес-процес, насправді, дуже важливий. І це величезна інвестиція в результати, в досягнення, в фінансовий результат твоєї роботи, тому що тільки наповнений, тільки на високій енергії, Боже, вже 100 разів це проговорювала, всі це чули, але в мене в самої доскладаються ці пазлики, що тільки на високій енергії доступні високі результати. Я живу ніби як за цим правилом вже давно, але, мабуть, в цьому році я навчилася турбуватися про себе по-дорослому. Не якось стихійно, бо треба, а саме з любові до себе і з якоїсь своєї мудрої частини. І знаєте, я багато аналізувала, чому мені так складно зупинитися в реалізації, і знайшла такий ланцюжок, що коли я починала, я починала не просто з нуля, я з мінусів починала. І тоді, щоб жити краще, насправді треба було дуже-дуже багато працювати, треба було дуже-дуже постаратися для того, щоб створити, не знаю, чи я можу так гучно сказати про Академію «Я душа», створити таку імперію з такою кількістю продуктів, з такою кількістю випускників, навіть не так, з такою кількістю задоволених випускників, з такими офлайн-заходами, які створюємо ми. Це насправді величезна, величезна робота і величезний вклад. Але тоді, насправді, щоб жити краще, щоб взагалі виживати, треба було дуже-дуже-дуже багато працювати. І от я дуже-дуже багато працювала, працювала, працювала і вийшла на хороший, впевнений рівень, де вже не стоїть питання виживання. А ти просто по інерції продовжуєш отако фігачити, тому що в тебе є оцей досвід і ти боїшся в цьому зупинитися. Тому в цьому році багато видихала, дякувала за той рівень, на якому я вже зараз є, і продовжувала вибудовувати свій острівець відпочинку. Дивилися думками на виворіт, де у Райлі були острівці хокей, сім'я, дуркування. От у мене теж є острівець відпочинку. Він якось існував, безумовно, але в цьому році я його дуже класно збагатила, мені здається. І справедливості заради, я прямо зараз згадаю, це, мабуть, був 2020 рік, коли ми з чоловіком свідомо почали вчитися відпочивати, бо ми не знали, як це, ми не вміли, ми не бачили такої моделі в наших сім'ях. Ми звикли фігачити ще з тренажерної зали, ми звикли брати максимум тренувань, найбільше, багато, скільки можеш провести, скільки і проводиш. Ніколи не ставився в пріоритет ресурс, стан, не було такого досвіду.
І от з 20-го року, по зараз, умовно, 24-й, я продовжую цьому вчитися. І от зараз, в 24-му році, я вже можу себе похвалити і сказати, що так, я розібралася з відпочинком. Наразі я відчуваю, що його достатньо у моєму житті. Далі, наступне усвідомлення вам точно сподобається, тому що воно про гроші. Я бачу на каналі, що тема грошей збирає найбільше переглядів і найбільше коментарів. Оскільки в цьому році ми потенційно виходимо на рекордні доходи за взагалі весь час існування нашого проєкту, вибудовуються дуже логічні причинно-наслідкові зв'язки. І зараз про все по порядку. В 2018 році я почала свідомо займатися благодійністю. Я свідомо обирала проекти, яким я хочу благодіяти. Я робила присвяти, я шліфувала це все медитацією радості, все як книга пише, і одразу почала бачити результат, що чим більше щедрості ти проявляєш у цей світ, тим більше світ дає тобі можливостей ще більше проявляти щедрість. І починала я, якщо я не помиляюсь, можливо, з 5% від свого доходу. І десь, можливо, через рік, уже до 2019-го, я вийшла на стабільні 10%. Тобто 10% я завжди віддавала з доходу іншим людям. Це були і проекти, це була персональна допомога. Я завжди по серцю це роблю. Якщо я відчуваю відгук, я дію. Якщо відгуку немає, я чекаю відгук.
Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
В 22-му році, коли почалося повномасштабне вторгнення, ми прийняли з чоловіком рішення підняти відсоток нашої благочинності до 20. І тут дуже важливий момент. Я стараюсь транслювати свої донати, свою благодійність для того, щоб популяризувати це, надихати людей. І мені неодноразово казали, що от я побачила, як ти, я теж так захотіла, і я собі прямо в карту бажань це наклеїла, і зараз я теж доначу такі суми, і це дуже класно. Тому моя мотивація, для чого я показую, саме така. І дуже часто, коли люди зі сторони дивляться на суми моїх донатів, вони думають, що це тому, що у мене багато грошей, тому я і багато доначу. Але насправді, якщо відмотати, то все навпаки. Я почала більше донатити навіть тоді, коли я не росла у своїх доходах. А я нагадаю, 22-й рік. Прийшло повномасштабне вторгнення, і мій проєкт став на півроку. Ми не запускали ніякі курси. Нас тільки влітку 22-го пройшла програма «Прожити», і то вона була благодійна, ми все відправляли на донати, якісь копійки я ще віддавала своїм кураторам. В їхньому випадку це тоді було просто служіння жінкам, які потребували допомогу. Але оскільки я знаю, як працюють ці закони Всесвіту, нехай так по-відлетівшому це назовем, я дуже спокійно пішла в цей досвід, тому що я знала його наслідки. Я знаю, що буває, коли ти починаєш щедрити ще більше. Ти просто починаєш рости Ще більше. Я знаю, що не всі підписники цього каналу геть відлетівші, там про карму, про астрал і так далі. Є багато скептиків, яким складно взяти це на віру. Так що я хочу сказати, що якщо почитати дуже земних чоловіків, які розкривають тему грошей, наприклад, Бодо Шефера, який розкриває тему фінансів з абсолютно різних сторін, то в будь-якій книзі вам запропонують 10% віддавати світу, благодіяти бідним людям, підтримувати чиїсь проекти, бізнеси, неважливо, але проявляти щедрість і віддавати ці гроші світу. Це можна зустріти і в різних релігіях, де пропонують десятину також віддавати цьому світу. І я згадую 22-й рік, він тоді для нас став рекордним, при тому, що перша половина року там взагалі не було ніякої комерції. Я дуже багато проводила прямих ефірів, багато писала підтримуючих різних дописів, але комерційного взагалі не було. І за другу половину року ми тоді заробили більше, ніж в попередньому році. А тепер до найцікавішого. В цьому році наш благодійний відсоток з чоловіком виріс до 27. І останній проєкт, який ми запускали, це був «Цілісність». Він побив взагалі всі можливі рекорди, які були до цього. Це була рекордна сума продажів. Безумовно, тут дуже багато роботи команди. Тут дуже багато нашого вже досвіду, тому що ми вже 6 років реалізуємося в цій сфері і маємо колосальний досвід. Але є ще такі невидимі причини, в які я вірю безумовно і на власному досвіді знаю, що вони працюють. Наступний мій поворотний крок. В цьому році я прийняла рішення не вступати на третю вищу освіту. Я дуже цього хотіла. Я дуже багато про це говорила в профілі, що я йду вступати в ОКУ, я подала документи, я купила собі переднавчання в цьому навчальному закладі. Але влітку, саме коли відбувалися вступні екзамени, я дуже чітко відчула, що я не стягну. І для мене насправді це перемога, тому що моя стратегія, я беру максимум, я не пропускаю можливості, я вписуюсь в усе, а потім офігіваю, тому що я не стягую то все. Але цього разу рішення відкласти вступ на рік я відчуваю не як програш, не як те, що я втрачаю рік, а вже би могла, ну, розум там <laughs> починає підтягувати, звісно. Але я бачу в цьому велику любов до себе і велику турботу до себе і нову стратегію свою, тому що раніше я робила не так. Це який вже? 1, 2, 3, 4, 5. Шосте усвідомлення цього року, яке би я хотіла з вами розділити, воно про прийняття свого темпу. Всі ми з вами, можливо, не всі, але більшість, росли в такій культурі порівняння. Ми завжди озираємося, а як колеги, а як конкуренти, а як той блогер, а як цей блогер, а як тут.
Де ці придурки, які напарили мені цю хрінь?
І завжди свідомо чи несвідомо порівнюємо себе, рівняємося і дуже часто задаємо собі планки, можливо, навіть неадекватні. І от в цьому році в мене був дуже цікавий досвід. Якщо ви стежите за мною в інстаграмі, то ви знаєте, що я захопилася кристалами, камінчиками, їхньою енергією, силою, як вони працюють. Це все дуже цікаво. Я пірнула в дослідження, пройшла курс по кристалології, <laughs> завжди серйозно підходжу до своїх захоплень, і познайомилася з цікавим чоловіком, який займається підбором каміння під запит. Він дуже вже динозавр в цій темі, дуже давно в цьому працює. І я до нього звернулася. І він мене питає, а який у тебе запит? Запита немає, у мене все класно. Єдиний запит, коли в тебе все класно, це масштабування, знаєте? Ще, ще швидше, ще більше, ще потужніше, і ще якось, щоб ще на новий рівень вийти. І з одного боку це ніби класно, тому що це рухає нас до прогресу, але якщо ми вчасно не вмикаємо свою мудру дорослу частину, то там дуже легко вигоріти, дуже легко задовбатися і взагалі втратити бажання будь-що робити. І буду відвертою, що мені це досить притаманно. І от я пишу цьому чарівнику кристалів, що я хочу ще, ще більше людей на моїх програмах, ще, ще більшу аудиторію, ще крутіші запуски. Він пише, а проблема в чому? А я кажу, нема проблеми. Насправді проект дуже круто розвивається. Я досить теж швидко розвиваюся, я росту як спікер, я вкладаю в себе з усіх можливих сторін. Ну, все класно. І для мене наш з ним цей діалог підсвітив дуже важливу річ, що темп, в якому я рухаюсь, він прекрасний. І це моє бажання ще більше, ще краще, ще швидше рости, воно більше продиктовано якоюсь певною дитячою позицією «хочу все».
Господи, я хочу бути Дівою Марією.
А якщо подивитися на себе з дорослої, мудрої частини, на себе, на свій шлях, на свої досягнення, присвоїти це все собі, відсвяткувати, прийняти, що насправді я велика молодець. І подивитися в такий момент, що якщо я зараз ще якось себе підсилю, ще якісь там собі підберу кристали, не знаю, або проведу якийсь ритуал, або ще піду до якогось коуча чергового, або на ще якийсь тренінг, де мене так налаштують, так прокачають. А чи буде цей темп ще більший від того, що є зараз, екологічним для мене? А чи витримає моя менталочка ще швидше? А як буде взагалі моєму тілові в ще швидших трансформаціях? І в цьому місці я видихнула. І раптом серед вас є ті, кому теж треба ще швидше, ще краще, ще потужніше. Дарую вам свій інсайт. Нехай він послужить і для вас також. Рухаємося далі. Сьоме усвідомлення, і я вам зізнаюся, воно не свіже.
А понюхай.
Я його дуже-дуже яскраво прожила в 21-му році, а зараз був такий певний рефреш. І це стосується святкування мого дня народження. Перше в житті, в 21-му році. Саме тоді я вийшла там на новий фінансовий рівень, і я дозволила собі свято. Свято на день народження, справжнє, з дрес-кодом, з декором, з фотографом, відеографом. Я запросила хлопців, які нам провели просто божественно космічну якусь медитацію ульотну. Sound Bath Meditation. Все було дуже чарівно, і я тоді дуже-дуже потішила свою внутрішню дівчинку. Тоді я вперше підготувала віш-ліст, записала туди все, що я хотіла, і мені, не знаю, 95% з того подарували, і це був такий кайф, що тобі дарують не просто щось, а те, що ти хотіла. І це дуже класно. І я пам'ятаю, що тоді, коли я поділилася в Інстаграмі, це теж для багатьох жінок це було вау не в сумі витраченій, а саме в дозволі просто витратити на себе. В 22-му році настрою на святкування взагалі не було, в 23-му теж не було. Прийшов 24-й рік, настрою теж не було, але відчуття, що все-таки хочеться якийсь острівець свята, що я його зараз пострибую, воно було дуже сильно, і я собі знову дозволила такий досвід. Але цього разу це було ще красивіше, ще солідніше, ще по-дорослішому. Я дуже кайфанула, наповнилась, поділилася, звісно ж, в інстаграмі цим всім і отримала багато повідомлень, що я теж колись собі це дозволю. Я теж би так хотіла, але поки що я, можливо, і маю фінансову можливість, але дозволу внутрішнього на це не маю. Так от, усвідомлення моє, проживши цей досвід ще в 21-му році, полягає в тому, що ти ці гроші не з'їла, ти їх не просто на себе витратила, а в той момент, коли ти дозволяєш собі якусь хочушку або якийсь новий рівень, ти стаєш джерелом процвітання для інших людей. І ця штука реально може допомогти розхитати оцього внутрішнього бомжа, який не може витратити на себе ці гроші, але в цей момент, коли ти собі дозволяєш, ти даєш робочі місця іншим людям. Декоратори заробили, кейтерінг заробив, фотограф заробив, хто робив подарунки для моїх гостей, заробили, дівчинка, яка проводила майстер-клас, заробила. Всі ці люди, я маю надію, заплатять податки, вони задонатять з цих коштів, вони куплять щось для своєї сім'ї. І саме таким чином наша економіка продовжує існувати, жити. І якщо вам важко витрачати на себе, підтягуйте собі думку, що це вклад в економіку, вклад в інших людей, і, можливо, тим чином вам буде трошки легше.
І останнє, восьме рішення року, що минув, я почала делегувати по-дорослому. Делегувати просто я почала раніше, але в цьому році я вийшла в цьому питанні на абсолютно інший рівень. Я почала більше жити, я почала більше часу проводити з сім'єю, я почала більше кайфувати, я почала більше часу мати на себе, і в цей момент ти точно так само, як в попередньому пункті, даєш роботу іншим людям, даєш можливість реалізувати таланти іншим людям. І з цього рішення виграють обидві сторони. І це дуже класно. Так, всі свої важливі усвідомлення, поворотні дії і рішення вам розказала. Ще хочу поділитися, що зазвичай перед днем народження я відчувала певну якусь турбулентність, я відчувала, що енергії мало, відчувала якийсь емоційний спад. І я не можу вже навіть згадати, за скільки років, але мені здається, що вперше в цьому році я до свого дня народження підійшла в дуже ресурсному, наповненому, класному стані вдячності, з відчуттям, що у мене є все, про що я мріяла, що я собою задоволена, я себе приймаю, я почала приймати свої помилки, я почала іншими очима на себе дивитися, і це, мабуть, мій муха. <laughs> Добрий день. Мій найбільший здобуток. І знаєте, про що це для мене? Про те, що цей рік я насправді дуже багато працювала над собою на всіх рівнях, на фізичному, на ментальному. Я проживала дуже різні стани. Я ділилася в інстаграмі, що я навіть була психіатра, і в мене був епізод пригніченого настрою, з якого я благополучно вийшла завдяки дисципліні, регулярним практикам, завдяки тому, що я дала собі можливість більше відпочивати, бо ми зараз живемо в такий час, що жодні наші досягнення, жодні наші успіхи, жодні наші фінансові перемоги, чи створення якихось дуже класних стосунків, чи народження дітей, чи виконання наших мрій, все це, на жаль, не можуть перекрити того, що у кожного з нас не закрита головна базова потреба – безпека. І саме через це, як би ми про себе не піклувалися, та хоч ми пропишемося у свого психотерапевта, наслідки незакритої базової потреби, вони будуть фонити. Звісно, що у когось більше, у когось критично вже, у когось менше, хто дбає про своє ментальне здоров'я, фізичне, але ми не можемо заплющити на це очі, це є, і це наша реальність. Тому я теж, навіть маючи всі свої інструменти, всі свої знання, всю свою дисципліну, проживала певне емоційне дно в цьому році. І я щиро завжди ділюсь своїм досвідом, навіть таким негативним, якщо його можна так назвати, щоб показати, що всі живі люди і що в такому стані може опинитися кожен. І головне, що ти обираєш робити з цим станом. Так, думала, що відео буде на 15 хвилин, навіть муха вже втомилася тут літати біля мене.
Але мене знову понесло. Ви, будь ласка, в коментарях напишіть, який з сьогоднішніх інсайтів був для вас найціннішим. Обов'язково поставте пальчик догори, якщо вам сподобалось це відео, якщо воно було корисне. І не забудьте підписатися на мій канал, тому що буде ще дуже багато цікавого контенту.